Те, що раніше було фантастикою в фільмах і в іграх, тепер в реальності. Тепловізійний приціл GOYOJO, для якого не існує день-ніч, ти завжди будеш бачити ціль. Тут стільки функцій, що я просто в шоці. Асистент з прицілювання, Wi-Fi, Bluetooth, запис відео, фото в найкращій якості, розрахунки балістики, визначення точної відстані до об'єкта. Коротше, об'єкт не сховається навіть за деревами і кущами, тому що тепловізор бачить до 1 кілометра. Обов'язково покажу, як це все приходить, тому що річ вартує трохи грошей. Інструкція ілюстрована, розписано все чітко на англійській мові. Приціл. По комплекту батареючка до приціла, всередині вбудований акумулятор по типу 18650. Якщо він розрядиться, в тебе є можливість вставити батареючку і продовжити своє прицілювання. Гарантія, коли воно виготовлено, кабель на зарядку самого приціла і в коробочці кріплення до вашої пукалки. Раніше я вам показував монокуляр, цей в 1000 разів крутіший. Вага 816 грам, корпус повністю з алюмінію, а тепер про функціонал. Тут можна виставити діоптрію під ваш зір, кнопочка ввімкнення, швидкі кнопки, кнопочка меню, все клацається. Тут можна додати додаткову батареєчку, якщо ваш акумулятор всередині сів і немає де підзарядити, батареєчку вставляєте по комплекту і працюєте далі. Тут налаштовується фокус. А ось це датчик, який вимірює відстань. Ну і звісно, що зарядочка, ось порт на зарядку Type-C. Закривайте очі, зараз покажу ціну на офіційному сайті. $759. Але сказали китайці, що буде якась там знижка, якісь промокоди дадуть, однорічна гарантія та 30-денне повернення. А тепер давай специфікацію, тому що вивчити це все ну просто нереально. Так, оптичний об'єктив 2,5 мм, відстань до зіниці 65 мм, оптичний зум 3,5 кратний, цифровий зум від 1 до 8, поле зору, діоптрійна корекція від мінус 5 до плюс 5, це вже в принципі показував. Так, діапазон фокусування від 5 метрів до нескінченності, дальність виявлення до 1300 метрів ціль. Ніфіга собі, далекомір, коротше, інфрачервоний. Коротше, в інфрачервоному режимі буде бачити до кілометра. Далі, інфрачервоний пішли. Тип детектора – неохолоджувальна фокальна площина з оксиду ванадію. Роздільна здатність – це інфрачервоного. 256 на 192. Розмір кристала 12, що це таке? Коротше, пікселів, якісь там мікропікселів. Напевно, мікропікселів. Частота кадрів 50 Гц. Так, і ось це я не знаю, що це таке. Поїхали далі. Функція. Коротше, давай ось ти тако поставиш на паузу, щоб я це все не перечитував. Чи на паузу, чи як там, бо тут, коротше, дофіга. Дофіга, коротше, функцій. Далі, дисплейчик, це саме головне. Тип дисплея OLED, розмір 0,49 дюйма і роздільна здатність, уяви, 1440 на 1080. Ніфіга собі, можна такі відосики писати, да? Та як я тобі от пишу, да? Отакі відосики можна круті писати. Далі.
Тип батареї: вбудована літієва батарея по типу 18650. Зовнішня, ось ту маленьку, що я показував, коротше, вона ставиться. Далі зовнішній акумулятор. Час роботи майже 8 годин, уявляєш? А це якщо в парі з тою батареєчкою, то буде тобі 8 годин. Максимальна віддача, яку витримує рівень IP67, тобто можна кидати в воду, там туди-сюди, і йому дощ, вода абсолютно байдуже, можеш з ним купатися. Робоча температура мінус 30, плюс 50, температура зберігання мінус 40, плюс 60. Коротше, карта пам'яті на 32 ГБ, я думаю, має вистачити з головою, ти ж не будеш там весіля знімати. От така, коротше, справа. І матеріали алюмінієвий, магнієвий сплав. Встановлюєте додаток через точку доступу, прив'язуєте до Wi-Fi і в реальному часі будете бачити все, що відбувається ось тут у монокулярі, та й будете бачити, що відбувається у вас на екрані. Це не просто приціл, це прилад такий, де можна просто спостерігати, а не там когось вбивати і так далі. Коротше, дивися, всі функції абсолютно є тут. Тобто менюшка, можна керувати всім, змінювати, наприклад, колір. Функціонал керування прицілом повністю однаковий. Ось дивися, я включив меню з приціла, аналогічно ти можеш меню включити ось тут. Затискаєш, і ось, будь ласка, і потім плюсиком, мінусом ти собі можеш, коротше, все там заходити, налаштовувати. Можна легко робити фото-відеозйомку одразу з планшета або з приціла. Правда, без стабілізації, немає оптичної стабілізації. Потім переходите в документ, натискаєте ось тут, вибираєте або MP4 формат, або фото. Наприклад, ось я відео знімав, просто грався. Дивися, бачиш? Це я просто грався, нічого такого серйозного немає. Пізніше десь вам ставлю якісь відосики, щоб ви подивилися, як воно в реальному знімає. І ось, будь ласка, робив також фоточки. Показую, що є в меню. Затискаю кнопку «Системні налаштування». Погнали. Bluetooth, мову, української немає, режим сну, калібровка компаса, корекція акселерометра, мікрофон може писати, може ні, оновлення, форматування всередині, тому що в нього є пам'ять, і кнопка назад. Балістична допомога. Я не снайпер, але покажу. Наприклад, можна створювати різні профілі під різні пукалки. І під кожну пукалку ти собі можеш поналаштовувати тут і температуру, і вагу, і висоту, і туди-сюди. Ти вже потім просто переставляєш ось цей собі приціл під свою пукалку, заходиш в той профіль, який тобі треба, і все. Якісь тут і таблиці, і стиль точки удара, якісь діапазони. Коротше, хто прошарений, той знає. Меню функцій. Wi-Fi. Щоб змінювати режим, потрібно натиснути ОК. І так буде мінятися режим. Далі, автокорекція, картинка в картинці. Це можна включити, можна вимкнути. Супроводження цілі, оцінка відстані, налаштування зображення, биті пікселі, контраст, яскравість, покращення зображення. Якщо натиснути ОК, і тут можна крутілочкою собі крутити, покращувати туди-сюди. Це ти вже собі розберешся, коли купиш цей приціл. Зум буде збільшуватися крутілочкою. Ось видно, як збільшується крутілочкою, а можна ось так, донизу. Так, раз, X4.
X8, X1, X2. Можна так, щоб швидко, а можна чітко підігнати, скільки вам треба. Палітру кольорів тепловізора міняємо ось тут, просто затискаємо кнопочку. Картинка в картинці, напевно, щоб краще бачити ціль. Якщо натиснути кнопочку живлення, картинка з'явиться зверху або, наприклад, знизу. Ціль значно виглядає більшою. Чи правильно воно буде показувати відстань? Ось тут буде відображатися. Натискаю ось тут кнопочку, ось кнопочка. Раз. І ще раз. 4,2 метра. А тепер є ось така штука, старенька, но робоча. А ну, лазер ось є, ось лазер, видно, да? І погнав. Хоп. 4,2 метра. Ніхіра собі, бляха, ти уявляєш, наскільки точно працює. За деревами будинки. А тепер дивися, що бачить тепловізор. Він бачить за корчаками будинки.
Бачите, така пелена йде. Це дерева і кущі. І через них просвічуються будинки. Я просто в шоці. Ану, змінимо. Змінимо ось так. Дивіться, в різному спектрі покажу. Охрініти можна. Я такого ще не бачив. Там реально корчаки.
Дивіться, видно навіть, як літають ворони. Бачите? Я просто в шоці. А це ось там. Да? А це ось там. Орієнтовно скільки? Кілометр десь, може й більше навіть. <laughs> Я уявлення навіть і не маю, що там літають якісь пташки чи ворони. Ворони на дереві виглядають як світлячки. Дивіться. Ось вони. X6 в телефоні. Я просто в шоці. Режим можна змінити. Наприклад, колірна температура ось така. Дивіться, як тепер ворони буде видно. Полюй скільки хочеш. Колір також можна ось так поставити. Так, правда, ніби гірше видно. Дивіться. Світлячки. А в реальності ти бачиш набагато кращу картинку. Тут картинка буде гірша, через монітор ще гірша, а коли ти дивишся в сам монокуляр, там картинка просто ідеальна. Дивися. Всі повністю об'єкти виділені чорним. Ось тобі реально крута штука. Супроводження цілі. Дивіться, як відбувається. Ось йде людина. Ось, бачите? І воно її виявляє і супроводжує. Людина йде де? Ну, давайте глянемо, де та людина йде. Я фіг його знає. А ось йде чорним, бачите? Там ледве видно, ледве видно, коротше, що там йде якась людина. Я просто в шоці, а тобі тут просто веде ціль. Ну все, ось вона, ось бачите, людина пішла.
Коротше, апарат реально крутий. Штука прикольна, я думаю, можна буде заглянути до людей в квартири, а фіг там. Якщо, наприклад, взяти ось зум, збільшити. Ось. Що там? X2. Якість розпливається. В монокуляр, правда, буде трішки краща якість. Ось дивіться, впритик майже, да? X4, X4 за кілометр. Ось той будиночок показує просто впритик. Уявляєте, я думав, що можна буде просто подивитися людям ось в квартиру, а не подивишся, тому що все розпливається.
Так виглядає це в монокулярі. Х2. Починається легка тряска, тому що тримаю в руках. Ну, в принципі, <laughs> можна подивитися, де хто є в квартирі, тому що де тепло, там воно і показує.
Ось плавають два браконьєра на човні. Візуально ви їх так, ну, майже не видно. Ось вони. І це вже темно. Це вже дуже темно на вулиці, тому що вже 4:30 вечора. Візуально можеш так навіть і не побачити. Коли маєш ось таку штуку, то навіть можна спостерігати за ставком, якщо в тебе орендовані ставки.
Ось так виглядають браконьєри в камишах. Ти їх все рівно бачиш, що вони там є. Дивися, покажу тобі в різному спектрі. Хоп. Ну, бляха, не сховається ніхто.
Ось рибаки, бачите? Ось вони ходять. Показати вам, де вони? А вони ось там. Щось будете бачити, як думаєте? Ніфіга ви не побачите, тому що кілометр і там темно. А він бачить, да? Ось так поставив. І він все бачить. Якщо поставити відстеження цілі, буде видно, ось машина поїхала. Буде все чітко видно. Спектр можна підібрати, різний колір. Дивіться, все, що чорне, це все рухомі об'єкти. Для ставка ідеально. Навіть не для полювання, для ставка. Щоб відстежувати цих браконьєрів. Літом, правда, фігня буде, а ось зима, весна чи вночі ідеальний варіант, тому що вночі температура нижча і можна це все діло буде контролювати. За кілометр видно, як їздять машини. За кілометр це орієнтовно, якщо поставити X6, то це ось. За кілометр через корчаки. Я в реальності так не бачу, без телефону <laughs> я не бачу, що там вони аж так далеко. А ось тобі дивися в реальності. Все чітко видно.
А тепер саме цікаве, знаєте, скільки метрів до цього будинку? Роблю постріл, дивіться. Хоп. 917 метрів показує. Відстань до об'єкта, а ну давайте стрельнемо.
Що покаже 149 метрів. Автомобіль 135 метрів. А ось там далі 458 метрів. І воно реально точно показує.
А ось в реальності десь там люди йдуть на 144 метри. Видно вам? Ось вони йдуть. Це X6 зум, ну вже десь орієнтовно 100 метрів. Прикинь, наскільки точно показує.
Так, ціль виявлено. Починаю відстеження. X2, X4, X8. Тримаю в руках, тому, коротше, така тряска. Ну, в принципі, можна робити постріл. Відстань до об'єкта, що каже, 206 метрів. Бляха, як страшно. Як це страшно виглядає.
Монокуляр дуже крутий. Люди, які займаються цим хобі, 100% оцінять. Дивіться, навіть можна тип приціла вибрати 10 штук на вибір. Став, які хочеш. Хочеш такий, хочеш сякий. Навіть колір можна вибрати. Від червоного, салатового, зеленого, дивися, який хочеш собі поставив, як тобі зручно, похибку на вітер, все можна виставити, все можна врахувати. Як виявилося, GOYOJO реально серйозна фірма. Ось така новенька модель приціла потрапила до мене на огляд. Не забудь ставити вподобайочки, розказав, показав. Кому треба приціл після огляду буде продаватися значно дешевше. Всім дякую і пока.